Як я могла спланувати різдвяні влоги і водночас захворіти на добрих десять днів до такої межі, що я не могла буквально говорити. Через слово я кашляла. Це питання. Але тим не менше, я знову з вами, ми знову, ми знову тут, ми знову щось знімаємо. І сьогодні у нас буде такий, знаєте, найбільш стандартний влог. Я з вами сьогодні багато говоритиму, скоріш за все. Також ми сьогодні з вами йдемо на розетку, бо мені Миколайчик подарував отаку красиву лампу. І е, в ній, як ви розумієте, бракує самої лампочки. Я замовила на розетці два гарних варіанти. І зараз по них піду. Також я спакувала BookTube сюрприз для прекрасної дівчини і покажу вам спочатку кілька кадрів, як я це <laughs> робила і що робилося в моїй квартирі, поки я це робила. Прийшла вам показати, як я пакую BookTube сюрприз, але вирішила, що ви маєте знати, як це насправді виглядає не прикрашено в повільних кадрах, а отак. Подарунки, папір, стрічки. І якщо ви думали, що це, це безлад, то, то тут ще більше. Тут я зберігаю всілякі відпакування оці, цей папір, тому що його як ну, добре використовувати потім, як комусь щось відправляєш. Я деколи книжки продаю, то я обмотую всі книжки отаким папером. Не папером, ну ви зрозуміли. <laughs> Я вже очікую прибирання. І, між іншим, я ще й дивлюся, поки пакую, звичайно ж, BookTube. І вже в багатьох є BookTube сюрприз. Тому я дивлюся, як інші розпаковують свої подарунки, і пакую е, свої підопічні. А мій BookTube сюрприз вже от їде і завтра буде. Я вже чекаю. Можете привітати мене. Цей завал вже не тут. А подаруночок запакований, і він такий гарний. О, і тут теж у нас порядок і ще й посортовано. Так. Ну все. Можна запалити нашу супер суху і вже не дуже привабливу ялиночку.
І читати далі книжки. А тепер ми цей сюрприз йдемо нести на пошту і також забирати мій BookTube сюрприз, який сьогодні приїхав. От, і по лампочку. Також сьогодні я вам покажу трішки декору для дому, який нарешті приїхав до мене з Польщі ще з часів Чорної п'ятниці. Я надихнулася відео Віки з каналу It's Victoria. Вона дуже показує багато цього декору, який вона, яким вона прикрашає домівку. І я таки надихнулася і замовила собі в Сінсей деякі штуки. І от сподіваюся якось їх доповнити ними свій, знаєте, свою домівку, свій затишок зробити. От, і ми, я вам ще це покажу. І сьогодні ми також будемо наряджати ялинку, робити такий максимально різдвяний настрій. Я буду, мабуть, для завтра вже розпаковувати свій BookTube сюрприз для окремого відео. І що ще? І ще я сьогодні з вами поговорю про книжку, яка, яку я планую сьогодні дочитати, бо там лишилося, ну, менше ста сторінок, і яка повільно, такий спойлер, вводила мене в нечитун. Я навіть хвора, не роблячи нічого, а, не могла її читати і а, майже не просувалася. Тому трішки поговоримо про неї. От. А зараз йдемо в дорогу.
When all is done and you feel free, when all is gone and you're with me, we'll take a breath, let it all in. Show me that place your mind has been, and we feel warm in the golden hour. Golden hour.
Then we rush to make it last, and in a blink, it's all in the past. We'll take a step into the sun. We won't be seen by anyone. And we'll feel safe in the golden
Ну що ж, я нарешті вдома, я трішки відпочила і зможу з вами трішки активніше поговорити про все, що в мене тут лежить <laughs> переді мною. Свій BookTube сюрприз я відправила одержувачка, можливо, в понеділок, можливо, вівторок його отримає. А свій BookTube сюрприз я не забрала, того що стався якийсь збій на, в додатку нової пошти, і е, мені писало, що пакунок ще в дорозі, а рівно в сьомій годині, коли відділення закрилось, Мені прийшло сповіщення, що ваш пакунок вже у відділенні. Тому заберу його вже завтра. Натомість я сходила до розетки і забрала звідти оцю красиву таку лампочку. І вже випробувала її, вона дуже гарна і вона <laughs> так сильно світить, що моя ідея поставити цю лампу на фон, щоб вона так гарно світилась, не спрацювала, тому що в лампи надто сильна потужність і, на жаль, вона не регулюється, тобто не можна так скручувати яскравість, збільшувати яскравість. Ні. Тому <laughs> буде не для фону, а можливо як основне світло в кадрі, ну і як загалом світло, яке мені там потрібно в квартирі, згодиться, і вона дуже красива. Також я вам хочу показати такий декор, який з'явився в моїй, в моїй квартирі. Я цього року вирішила трішки більше уваги приділяти таким деталям. Я хочу, щоб моя квартира виглядала більш затишно, і тому мене надихнули дівчата, і я скупилася в Сінсей, зробила невеличке замовлення на Чорну п'ятницю і а, трішки зробила затишнішою свою квартиру. По-перше, я купила отаку червону-червону доріжку на стіл. У нас є стіл в залі, ну, в кімнаті нашій загальній, де була доріжка вже дуже давня, і та власника ще квартири, і вона така була. І я захотіла нарешті купити якусь красивішу, і це така червона з малесенькими сніжинками. Я її попрасувала, сподіваюся, що вона не дуже сильно буде мнутися, і вона мені дуже-дуже сильно подобається. Ще я купила вже в нашому магазині українському дві отакі штучки, підставки. Вони як ніби з тютюну, тому що вони пахнуть не як тютюн. Як такі старі-старі сигарети, які а, клала під ліжко і в шафи моя мама, для того, щоб там не з'являлася міль. Я не знаю, чи у вас таке робили, у мене мама завжди таке робила. І в нас завжди були, як вона казала, ці папіроси по, по цьому, по шафах, під цим матрацом, щоб воно міль відганяло. Не знаю, чи це працює, але пахне воно цікаво і виглядає досить гарно. Також я купила отакі дві хатинки, два таких підсвічники. Вони працюють, ніби як вставляєш туди таку малесеньку свічечку, і вона дає таке гарне-гарне світло. Ну і вони просто дуже гарні. У мене багато поличок по цій квартирі, і багато з них такі пустуваті. І тепер ні, тепер тут будуть такі хатинки. Я, правда, думаю купити замість оцих свічечок бо якось я не довіряю їм, я боюся, що це буде дуже сильно нагріватися. Я хочу купити такі світлодіодні, такі маленькі свічечки, вони будуть давати таке приємне маленьке світло, тепле, і буде більш безпечно, як мені здається, і плюс, якщо що, буде додаткове джерело світла. Також, також я купила вазу. У мене в домі тільки одна ваза скляна, вона для букетів, і а, мені чогось бракувало, мені хотілося таку вазу, таку, щоб просто декоративна, щоб вона стояла там щось таке, якісь сухоцвіття поставити, щоб воно красиво так стояло, тому що в нас є місце для цього, і там у нас зазвичай безлад, і стоять якісь рандомні речі. Я вирішила зробити такий гарний куточок, і от ця вазочка отака. Вона така біленька, досить така мінімалістична і цікавої форми. І сьогодні я ще зайшла у квітковий магазин, купила отаку одну велику гілку а, ялини. Я не знаю, насправді, як ця ялина називається. Я лише знаю тільки те, що вона не осипається, ніби як в неї такі гілочки, що дуже-дуже тяжко з неї там голочки вилазять, тільки коли вони вже дуже-дуже зів'януть. От, я купила цю гілочку, нарізала її на маленькі гілочки, і також таку ще гілочку з ягідками. Я не знаю, як вони називаються, я просто <laughs> купила, бо побачила, що воно, ну, воно дуже красиво, і зробила ось таку композицію. Ще я насушила апельсинів, нарізала і на батареї насушила апельсинів. Із тих гілочок, які в мене малесенькі і не помістилися в вазу, я зробила ще одну композицію. Я, правда, не знаю, як вам її показати, тому що все стоїть на такій великій таці. І тут у нас три свічечки, дуже багато цієї ялини, ягідки, які повисипалися, і малесенькі такі шишечки, і апельсини. Виглядає дуже красиво. Я цього року вирішила зробити такий, знаєте, своєрідний саморобний декор з цих гілочок, і мені це так сподобалось. Я раніше ніколи не робила ні віночків, ні отаких композицій в вазу. А тепер я бачу, що дарма, тому що це дуже гарно. Можна купити якісь, якісь сухоцвіти, а там гілочки бавовни, ще щось. І воно гарно, і воно стоїть роками, <laughs> знаєте. У мене є малесенька ваза з сухоцвітами. Отака крихітна вона. І оці сухоцвіти, ну, вони дуже-дуже давно у мене стоять і дуже довго. Купила колись на ярмарку в минулого року, здається, на ярмарку біля університету Франка. І, ну, це дуже мило, це не дуже дорого. І воно завжди, знаєте, на фон десь поставити, прикрасити свою поличку. Це виглядає дуже-дуже гарно і мені подобається. І ще одну <laughs> штучку, яку мені подарувала мама, я не могла її не показати. Це отаке миделко з Дідом Морозом або Санта-Клаусом. Давайте будемо говорити про Санта-Клауса. <laughs> Це таке мило Санта-Клаус, який тепер живе у мене в ванні. Пахне воно дуже гарно.
якимись ягодами. Як ніби лісові ягоди. І, ну, навіть у ванні тепер є більш-менш різдвяний настрій. От, з декором ми закінчили. Також покажу вам, за цей час я поки хворіла, не показувала вам, що діставалося в мене з мого адвент-календаря від косметики Revolution, яка дуже сильно виблискує. І, чесно вам сказати, я подіставала стільки всього, стільки всього, і все воно дуже класне. Тут у мене є дві кісточки для макіяжу. Обидві зручні. Одна прям така, як мені треба було, у неї дуже-дуже маленькі такі щетинки, щоб наносити якийсь дуже маленький куточок тіней, там мені це дуже потрібно. Звичайний коричневий олівець. Дві помади, які я показувала з самого початку. Малесенький такий тюбик туші для брів, щоб підводити. Дві пари рідких тіней, які я ніколи не пробувала, але сьогодні випробувала обидві, і вони дуже милі, дуже таке лагідне мерехтіння. І буду пробувати ще. Потім в мене, знову ж таки, я показувала його, це контуринг для е, вилиць. І також хайлайтер, яким я користувалася, і в нього дуже такий приємний, е, легке таке мерехтіння, як ніби вологий блиск. Мені сподобалось. Також штука, яку я дуже давно хотіла собі купити і ніде не бачила, це праймер для тіней. Тобто ти наносиш це на очі, а потім наносиш тіні, і тоді вони стають, мають більш такий насичений відтінок і довше тримаються на очах і, і не осипаються. І мені це дуже сподобалось. Також олійка для губ, класна також, і дуже-дуже блискучий блиск для губ. Та, він, ну, мерехтить так, що, мені здається, ялинка так моя ззаді не мерехтить, як цей блиск. А сьогодні ми витягнемо за сьогоднішнє число, здається, шістнадцяте. шістнадцяте? шістнадцяте. Так, щось маленьке і вузьке. Можливо, якийсь олівець. Так, це у нас олівець для брів. І він білий. Наскільки я можу зрозуміти, та, він працює як віск. Я не знаю, правда, як ним, ним користуватися, бо у мене немає такої штуки. І я такого не бачила. Але я так розумію, його наносиш на брови, І він має, по ідеї, тримати брови на місці. Мої не те, щоб дуже кудись ходили, але, <laughs> але буду випробовувати, бо я такої штуки ще не мала. А, і ще одна штука, яка появилася в мене в, цій, в цьому адвент-календарі. Найкращий подарунок, який був в цьому адвент-календарі, це отака малесенька палетка. Вона дуже гарна. І тут у нас є і рум'яна, і також такий світло-коричневий відтінок, яким можна теж, знаєте, вилиці малювати і таке саме. Таке саме, як, як це називається? Контуринг. О, знайшла. Знайшла це слово. <laughs> Він, і він якраз такого відтінку, як мені треба, він такий м'який, коричневий, сіруватий, не такий темний, як оця, оця маленька палетка. Оця штука дуже класна. От, дуже тішуся. Показала вам все. Покажу вам ще прекрасну чашечку, яку мені приніс Миколай. Я просто, я просто вмираю від захвату. Тут такі маленькі хмарки. Я думаю, ви помітили а, мою любов до хмарок. Принаймні в Телеграмі я про це писала. У мене тепер внизу відео є хмарки. І а, я думаю, коли я буду посилатися на якісь відео, які я вже знімала, то тут збоку теж будуть з'являтися, чи тут збоку, десь, десь тут будуть хмарки, щоб ви розуміли, що таким чином я посилаюся на якісь відео, які були вже зняті і про які, які можна знайти в мене на каналі. А тепер, похизувавшись всіма цими надбаннями ще за листопад, мені здається, я хочу, звичайно ж, задонатити, бо це наша традиція. Ви можете доєднуватись до мене. А, так, і цього разу я вирішила задонатити своїм донатом, підтримати тата нашої блогерки книжкової Ані з каналу Анна Book Diary. І в неї є в нашому телеграм-каналі BookTube українською посилання і допис загалом про збір для її тата, який зараз служить. Тому я хочу доєднатися своїм донатом до цього збору. Я думаю, я залишу посилання на цей збір на банку, принаймні, у себе в описі, тому ви зможете теж доєднатися до цього збору. Також залишу деталі. От. А зараз ми з вами наостанок поговоримо про книги. Все ж таки канал про книги. І <laughs> розкажу я вам про книгу, яку я читала впродовж всієї своєї хвороби, і яку я так і не дочитала поки що. Сподіваюсь, на сьогодні я осилю ці нещасні шістдесят, шістдесят сторінок, п'ятдесят шість, десь так. І це книжка <laughs> «Якби коти зникли зі світу» автора японського Ґенкі Кавамура.
Ох, це, як ви бачите, малюсінька, крихітна, ну, страшенно малесенька книга, і показувати її і казати вам, що я читаю її вже десять днів, мабуть, мало б бути соромно, але мені не соромно. Загалом я хотіла прочитати наприкінці року щось життє, життєствердне, щось легке, щось приємне і щось таке, що, ну, не знаю, буде мені, підніметь мені трішки настрій. І, звичайно, звичайно, книжка з назвою «Якби коти зникли зі світу» не виглядає як щось позитивне і приємне. І також, якщо вам описати анотацію цієї книжки, вона теж не здасться вам дуже позитивною, оскільки тут йтиметься про хлопця, якому, здається, тридцять років, ну, не хлопець, може вже чоловік, скажімо так, а про чоловіка, якому тридцять років, і який з'ясовує, що у нього рак мозку, і що йому залишилося жити близько кількох днів. І тут, щойно він приходить від лікаря до своєї квартирки, до нього на порозі з'являється чоловік, який виглядає як точно його копія. Цей чоловік представляється дияволом і каже, що насправді тобі залишилось жити не, ті, не кілька днів, а просто ти завтра, завтра тебе вже не стане. І якщо ти хочеш прожити ще один додатковий день, то а, тобі доведеться позбавити світ якоїсь речі. Наш світ дуже матеріалістичний, в ньому дуже багато всякого, знаєте, хламу, як каже <laughs> диявол, і він вирішив таким чином і очистити світ від деяких таких речей, які, здавало бися, без яких ми можемо обійтися. Але прикол в тому, що диявол не дозволяє героєві обрати якусь річ, якої може позбутися світ. Тому що <laughs> герой одразу починає казати, давай позбавимося, не знаю, пилу, давай позбавимося, не знаю, сирості в мене в стінах. А диявол каже, ну я тобі що, прибиральниця? А, <laughs> давай я буду вибирати, що ми будем, чого ми будемо позбавлятися. І він позбавляє світ телефонів, він позбавляє світ фільмів, <laughs> він позбавляє світ годинників. І, зрештою, я так розумію, я ще не дійшла до того розділу, але він позбавить світ котів. І здавало бися, що книжка непогана, і справді вона, от, вона тиха. Оце те, що я вловлюю в японській літературі, принаймні в тих кількох книгах, що я читала, що вони не глобальні, вони досить тихі такі книги. І під цими словами я маю на увазі те, що коли ми навіть позбавляємо світ якоїсь речі, ми розглядаємо цю проблему не в питаннях таких глобальних, там, ага, позбавляємося годинників, як люди будуть, знаєте, не знаю, орієнтуватися в часі, як, наприклад, позбавляючи світ телефонів, як ми зв'язуватимемося з поліцією, швидкою, як працюватиме світ без, без цих речей, коли він на них якби побудований, і без них, ну, дуже важко якось уявити прогрес людства.
Ні, в цій книзі ми не орієнтуємося, не орієнтуємося на такі речі, ми скоріше орієнтуємося на такі маленькі особисті проблеми людей, які стикаються з цією ситуацією. Наприклад, коли герой позбавляє світ телефонів, він приходить у метро і каже: ого, ніхто не сидить в телефонах, ого, всі читають книжки або там розмовляють між собою, і всі стають менш зациклені на екранах і таке інше. Звісно, тут є якісь проблеми, спричинені тим чи іншим, але вони такі малесенькі, вони такі локальні і вони такі прості і дуже-дуже легкі, то не викликає це якогось такого дисонансу. Тобто тому мені книги ці здаються досить тихими. Але чомусь, оскільки ця книга настільки тиха і настільки просто, навіть дуже просто написано, настільки просто, що, мені здається, людина з дуже маленьким рівнем англійської зможе її спокійно прочитати, тому книжка викликає у мене таке якесь відторгнення. Я її не приймаю через те, що вона така надто проста, надто пласка, недостатньо е, зачіпає мене. Хоча теми, які тут обговорюються, дуже важкі, адже наш головний герой має загинути, і я так підозрюю, що загине в кінці. А він розповідає про хворобу своєї мами, яка теж захворіла, якої теж був рак. І взагалі тема оцих хвороб мене особисто завжди зачіпає, тому що це така, ну, я думаю, багато хто з нас знає і людей, яких ця хвороба зачіпає, і, ну, це дуже непроста історія. Але в цій книжці вона так якось для мене не розкрита, або якщо й розкривається, то дуже так поверхово і дуже легенько, і дуже м'яко, тому мені якось, ну, немає, знаєте, немає відклику, немає відгуку, немає хвиль, немає оцих переживань. Ти просто спокійно читаєш книжечку, і тому, мабуть, не очікуючи від неї багато, я тому і розтягую її десять днів, бо я ніяк не можу змусити себе її дочитати. І от якось так, на жаль. А, мені би хотілося, щоб книжка хоч трішки мала більше динаміки, хоч трішки більше якоїсь, якихось переживань, якихось хвилювань, оскільки мені тут більше, знаєте, як є проблема, наш герой філософствує над нею. Є друга проблема, він над нею філософствує. Він обмірковує своє життя, він повертається в минуле, згадує якісь миті, де ті чи інші предмети відігравали певний сенс, чи люди відігравали певний сенс в його житті, і вони були частиною його життя. Але все це настільки легко і настільки на поверхні, як сніг, знаєте, на, на землі. От воно лежить і є, і ти тому радий. Що мені бракує от хоч трішки більше занирнути всередину, хоч трішки більше поритися, чи то в переживаннях, чи то дайте мені трішки більше сюжету. Якось так. Ну, от немає цього, немає цього, немає причини, чому мені хочеться вертатися до цієї книги, тому враження от такі.
Зрештою, на сьогодні я вам розказала більше, ніж достатньо. Ми трішки декорували наш дім. Нарешті позаду мене з'явилась ялиночка, мені аж легше стало, бо це таке завдання я здійснила. А, мені якось не було, знаєте, все одно не було у мене такого настрою, о, я прикрашаю ялинку. Ні, скоріше просто я така, о, я прикрасила ялинку, окей. <laughs> Але, тим не менше, мені все одно подобається, що вона в мене є цього року і що я маю змогу святкувати ці свята. І, звісно, не, не можу обійтися без тих слів, що ці свята відбуваються завдяки людям, які зараз в окопах, які зараз відстоюють нашу країну, тому не забувайте їх підтримувати не тільки морально, а й гривнею, адже це дуже важливо. А я з вами поки що прощаюся до наступного різдвовлогу. Думаю, що це буде якраз розпакування BookTube сюрпризу. До зустрічі і всім па-па!